Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми повертаємось до чергових наших тем нашої біблійної симфонії, оскільки, як ви пам'ятаєте, останні зустрічі, оскільки випадали або в часі свят, або перед свят, були тематичним. Так, зокрема, ми з вами говорили про дари Духа Святого. Сьогодні ж ми з вами повертаємось до композиції та змісту Святого Письма Старого Завіту. Коротко вам пригадаю, що в християнському каноні Старий Завіт поділяється на три частини. Спочатку йдуть історичні книги, які немовби утворюють сюжет цілого Святого Письма. В них ми зустрічаємось з Богом, який хоче спасти людину, який виходить на зустріч людині, який відкриває себе словом і ділом через пророків. Історичні книги розповідають про історію спасіння. Натомість друга частина Святого Письма називається поетично-повчальними книгами, або в православній традиції називається дидактичними книгами або учительськими. Проте, мабуть, найкращим визначенням тих книг, різних книг, як ми зараз з вами побачимо, є література мудрості. Ось складається враження, коли переходиш від історичних книг до літератури мудрості, що ти немовби спускаєшся з неба на землю. В історичних книгах ми бачимо Бога, який буквально стрясає творіння, Бога, який шукає людину, натомість в літературі мудрості, в повчальних книгах ми бачимо людину, яка шукає Бога. В історичних книгах говориться про масштабні, величаві події, а в повчальних книгах переважно йдеться про людину, яка живе в сірих буднях. А сірі будні, вони зазвичай є більшим викликом для віри, ніж потрясінням, ніж якісь великі потрясіння. Про які книги саме йдеться? Розпочинається ця збірка книгою Йова. Як ви пам'ятаєте, книгу про страждаючого праведника, який втратив все, але всупереч всьому старався зберегти довіру до Бога. Йова, який шукає Бога. Йова, який намагається зрозуміти, чому Бог допускає на все це зло, яке відбувається у світі. Втім, Бог не дає жодної відповіді на його запитання, але являється Йовові. І ось це один з таких важливих уроків. Бог є той, кого зрозуміти неможливо, але можна і треба йому довіряти. Не треба старатись шукати пояснення злу, але дозволити Богові це зло перетворити на добро. Водночас в книзі Йова підкреслюється, що самою головною умовою молитви є щирість. Розмова Йова, його крик до Бога, він позбавлений отої благочестивості, отої фальшивої побожності, як у розмовах з його друзями. Він буквально свариться, кричить до Бога, але Богові важлива його щирість. По своїй суті, книга Йова є поетичною книгою з двома, з двома такими прозовими вставками. Наступною книгою є книга Псальмів. І до певної міри ми можемо зрозуміти, чому. Книга Псальмів – це книга ста п'ятдесяти молитов. Зрештою, в єврейській традиції вони так і називаються – Теїлім, тобто молитви благання. І в древній традиції їх пов'язують із Давидом. Можна сказати, що ці сто п'ятдесят молитов, біблійних молитов, це Боже Слово, яке породжує відповідь. Це писання, яке стає молитвою. До речі, ви знаєте, що псалтир поділяється на п'ять частин. І равіни навчали, що Тора – це п'ять слів Бога до людини, а псалтир – це п'ять слів людини до Бога. Псальми є різні, велику частину з них приписується, власне, Давидові, і ми бачимо древню традицію пов'язати псалом з, яким, з якоюсь обставиною з життя Давида. Наприклад, відомий всім п'ятдесятий або п'ятдесят перший псалом «Помилуй мене Боже» пов'язують з його гріхом із Версавію. Псальми є різні, індивідуальні, колективні, подячні. Дуже багато є псальмів плачу. Псалтир вчить все, що ми переживаємо, перетворювати у молитву. І знаковим є, якщо псалтир розпочинається переважно із псальмів плачу, то далі він завершується псальмами подяки. І людина, яка читає псалтир, вона так само переходить від смутку до радості. Ще раз, псалтир – це, можна сказати, абетка молитви. Воно вчить все, що ми переживаємо, перетворювати у молитву. Вчить нас довіряти Богові. Наступною книгою є книга приповідок. Власне, книга, яка складається з приповідок, які походять з різних середовищ і з різних епох. Так само частину з тих приповідок приписують Соломонові. Так само в тій книзі є гімни мудрості, про яку ми сьогодні трошки згодом поговоримо. По своїй суті, книга приповідок – це такий е, Усний моральний кодекс народу, який був записаний, бо моральний досвід народу, його цінності, пріоритети, воно і дотепер висловлюється через приповідки, які легко запам'ятати, які немовби підсумовують досвід і водночас стають певним критерієм е- дії. Дуже багато з тих приповідок, вони ввійшли і в культуру різних народів, зокрема, багато наших народних приповідок, поговірок, вони так само випливають в той чи інший спосіб із книги е, приповідок. Тобто книга приповідок – це різні приповідки, і, е, які переплітаються з гімнами премудрості. Зустрічаємось е, серед літератури мудрості, серед поетично-повчальних книг із книгою, яка в різних українських перекладах має три різні назви: Когелет, Проповідник, Еклезіаст. Власне, Когелет, єврейська назва цієї книги, означає народ, проповідник, який проповідує до кагалу, до народу зібраного. І, власне, слово еклезіаст, тобто той, хто проповідує до зібрання, воно досить точно передає зміст. Ну і так само проповідник відповідає обом тим двом словам. Ось тільки у світовій літературі Йов, як і Еклезіаст, вони стали свого роду мотивами, герої, героями світової літератури, тому часто можна почути «каже Еклезіаст». Більшість цю книгу знають по першим словам «марнота, марнот, усе марнота». Еклезіаст – це повна протилежність до Йова. Якщо Йов шукає Бога, втративши все, Еклезіаст має все і сумнівається у всьому. Споглядаючи за життям, споглядаючи за працю людей, за всім, чим люди женуться, Еклезіаст приводить до висновку, що то все марнота, то все гонитва за вітром. Бо здалека поглянеш, воно є щось, доганяєш, насправді ніщо. І марнотою є гонитва за багатством, надмірна е, праця, але так само марнування часу на розваги чи на бенкети. Марнота, марнота і все марнота. До певної міри книга проповідника позначена песимізмом, вона є немовби образом того, до чого доводить людину розум, на який вона покладається. Що насправді в цьому світі немає відповіді на всі наші запитання. В цьому світі насправді немає тої води, яку ми всі е, прагнемо. Але, можна сказати, книга Еклезіаста у Писанні відіграє роль свого роду солю і перцю. Вона насправді дає смаку і робить всі писання дуже щирими, дуже чесними, бо так само і життя не має відповіді на всі запитання.
Серед повчальних книг, очевидно, вартує згадати так само книгу Сираха, або ж повна назва Ісуса Сина Сираха, книга, яка пережила дуже цікаву текстуальну історію, яка дійшла до нас в перекладі, хоча перекладач, який є онук того, хто написав цю книгу, згадує про свого діда. Книга Ісуса Сина, Сина Сираха, вона деякими християнськими конфесіями вважається неканонічним і так само не входить у юдейський канон. По своїй суті, це є енциклопедія побожного життя. Це так само в більшості своїй складається з різних приповідок на різні теми про життєву мудрість, про поводження з рівними собі і не тільки, про дружину, про дружбу, але так само є в цій книзі гімн про отців. Можна сказати, що книга Ісуса Сираха – це така книга золотої середини. Це справжня ця життєва мудрість, яка полягає в тверезі, тверезості, у людинолюбстві, у співчутті, у небайдужості, у е, справедливості. До речі, в Новому Завіті є послання Якова, яке переплітається як з книгою Сираха, так і з нагірною проповіддю Ісуса. В новому, в збірці повчальних книг вартує згадати також книгу мудрості, книги, яка Старого Завіту, яка написана грецькою мовою і, скоріш за все, написана не на Святій Землі, а в Олександрії. Ця книга, яка написана якраз на зламі епох між до і після Різдва Христового, і це книга, якій вперше і чітко говориться про безсмертя душі, про воскресіння мертвих, власне, про Божу мудрість і справедливість, які не обмежуються тільки цим, тільки цим життям. Вартує згадати книгу «Пісню пісень», яка також належить до цієї збірки. Пісня пісень можна прикласти як найкраща пісня. І впродовж історії було багато дискусій, що ця книга робить серед священних писань, бо в ній ні разу не згадується про Бога. По своїй суті, це збірка любовної лірики, і тому є коментатори, які вважають, що книга «Пісня пісень» – це свого роду старозавітній чин вінчання, чин шлюбу. В ній йдеться про нареченого, який оспівує свою наречену, наречену, яка чекає і шукає свого нареченого, і хор, який є свідком їхніх почуттів. Але важливо, що як для юдаїзму, так і для християнства ця книга дуже сокровенна, внутрішня і свого роду, як казала Равіна, свята святих Писання.
В ній можна побачити свого роду алегорію стосунків між Богом та його народом, або, як це робиться в Новому Завіті, між Христом та Церквою. Але є дуже важливий момент. З усіх образів, з усіх символів, яких людина може знайти у своєму житті, саме любов обирається як найкраще свідоцтво Бога. І тому ми можемо сказати, що книга «Пісня пісень» – це і-і. <clears throat> І про любов між хлопцем і дівчиною, бо все чисте, все, що добре, все, що справедливо, воно так чи інакше вказує на Бога. Але це водночас книга про любов Бога і його нареченої, його народу, його е, церкви. До збірки повчальних, поетично-повчальних книг можна також віднести книги, які знаходяться у розділі історичні, а зокрема такі книги, як книгу Товита, яка радше є повчальною повістю, яка, власне, говорить про Божу мудрість, яка навіть зло обертає на добро, якщо людина йому довіряє. Книга Естер, яка є до певної міри відлунням того, що юдеї переживали в діаспорі, зокрема в Перській імперії, але, власне, вона говорить про те, як відважність одної жінки може врятувати цілий народ. І книга Юдити. Юдита буквально означає юдейка, книга, яка була написана в часах Маккавейського повстання. Вона так само говорить про жінку, яка відрубає голову ворогові ізраїльського народу, так приносить перемогу. Тобто жінка, яка зберігає вірність Богові і чистоту в дуже важких обставинах. Тобто, як ви бачите, поетично-повчальні книги, вони є насправді різні. Тому у нас є назва поетичні, бо частина з тих книг є в поетичній формі, частина з них є повчальними, тобто збіркою приповідок на різні випадки е, життя. Е, в православній традиції, повторюсь, їх називають дидактичними або вчительськими, е, власне, повчальними. Що об'єднує ці різні книги? Тобто, що може бути спільного між е, Йовом і його криком, і скепсисом Еклезіаста, і отою радістю, любов'ю книги «Пісня пісень»? За всіма тими книгами є одна тема – тема мудрості. А що таке е, мудрість? Насправді це дуже широке поняття.
Під мудрістю розуміється не просто знання. До речі, тема мудрості відіграє у древній культурі надзвичайно велике значення. І важливо побачити, що у підході до мудрості от якраз схід і захід дуже відрізняються. Наприклад, на Заході мудрість, вона пов'язувалась більше з розумом, з певним раціо, це вміти зрозуміти, вміти пояснити, вміти порядкувати все. Джерелом мудрості вважалась сама людина, як така. Натомість на Близькому Сході джерелом мудрості є боги або Бог. Це те, що потрібно пізнати і з чим потрібно узгоджувати своє життя. І на, в Древньому Близькому Сході мудрість – це не просто знання, але мудрість – це мистецтво життя, мистецтво поступати правильно, щоб стати щасливим. А що, зрештою, е, потрібно, щоб стати щасливим? Звичайно, знати, що таке щастя, як його досягти. А в великій мірі це співпадає з поняттям добра і зла. Бо добро – це те, що дає людині жити згідно Божого замислу, добро – те, що робить людину щасливою, а зло – те, що ранить людину і тих, хто є коло нею. І ось мудрість – це мистецтво життя. Мудрість – це те, що допомагає господарю дому рядити домом і родиною, правителям правити країною тощо. Це те, що людина покликана пізнати, з чим повинна узгоджувати своє життя. І ось всі ті книги, вони вказують на джерело мудрості. Можна їх всі ті книги підсумувати одним висловом із книги приповідок. Страх Божий – початок премудрості. Інакше кажучи, мені дуже подобається, як воно звучить латинською «Timor Domini principium sapientiae est». Тобто страх Божий – це є принцип мудрості. Що ж тоді розуміється під е, страхом Божим? Очевидно, не переляк, очевидно, не жах, але жити у Божій присутності, вважати на нього, благоговіти перед е, ним. І саме пам'ять про Бога і дає справжнє джерело мудрості. Він як батько лишає своїм дітям, це є добро, якого треба попрагнути, це зло, якого треба уникати. І тому на певному моменті мудрість ототожнюється з Торою, в якій Бог відкриває свою волю, в якій Бог показує, що є добро, що є зло. Але водночас мудрість Божа проявляється у творінні, зокрема в гармонії, в красі. І ось мудрий той чоловік, який вміє пізнати мудрість і узгоджувати своє життя із нею. І дуже важливо так само підкреслити, Що, ще раз повторюся, що в книгах мудрості людина шукає Бога. І ті книги, вони близькі багатьом людям, незалежно від їхнього походження, від їхньої віри, їхньої релігії тощо, бо в них піднімаються, власне, загальнолюдські питання. Сенс життя, добро, зло, віра і страждання. Тощо, можна сказати, це література така екуменічна, відкрита для всіх. І тому вона не втратила своєї актуальності. Відкривайте ці книги, черпайте цю, насправді, тисячолітню мудрість і пізнаваймо мудрість Божу та узгоджуємо своє життя із нею. Ну і на самий останок, дуже цікаво, що єврейське, євре, єврейською мудрість хохма. Цілком можливо, що звідси походить хохма, тобто, ну, інакшими словами, жарт, щось кумедне. Справжня мудрість, вона полягає так само в почутті іронії та самоіронії. Вміти посміхнутися Богові і світу і сказати так.